Вітаю всіх, друзі. Ну, знаєте, от ніколи такого не було і знову сталося. І знову Міністерство оборони в черговий раз спіймали на розпилі бюджету. І цікаво, що міністр, мабуть, знову не в курсі і сфоткається на черговому німецькому танку. Вчора буквально я прочитав, що Володимир Олександрович Зеленський, президент України, шукає заміну міністру оборони. І я так розумію, що, вибачте за такий сарказм, він як шукає? Що треба міністр, який буде знову, знову красти, чи не красти вже? Чи може досить красти? І якщо йде мова про Міністерство оборони України, в час, коли йде повномасштабна війна України з росіянами. Міноборони закупило одяг для військових, який здорожчав втричі під час доставки. І це розслідування ZN.UA. Був контракт із турецькою фірмою на постачання зимового одягу восени дві тисячі двадцять другого року. Дорогою між митницями він різко змінив ціну. Куртки і штани вартістю сто сорок дві тисячі в одних накладних згодом коштують, як ви думаєте, двісті, триста, чотириста. Більш ніж чотириста тисяч доларів, чотириста двадцять одну тисячу. А куртки з іншої партії взагалі були виставлені на продаж в о ел ікс. Ну, ну, вдумайтесь, ну це просто вже. І це жахіття, і цей безлад, цей бардак, він продовжується. Це, ви знаєте, я б хотів журналістам, не ескортницям давати медалі, не хлопцям з дев'яносто п'ятого кварталу, а давати якісь нагороди журналістам за те, що вони розкопують таку інформацію, і що ми е, щось знаємо з, з вами, що відбувається. Не дивимося, як я вже говорив, на поплавок, а бачимо трохи нижче, що відбувається під поплавком, ну, так, знаєте, така, вибачте за русізм, паралель з рибалкою. Е, також журналісти видання заявляють, що Міноборони утридорога купувало шоломи. Причому товар, який за накладними значився як шолом, вибачте, якщо ну, неправильно скажу, пас джі ті від е, США з рівнем захисту ніч три А виявився з шоломами з нижчими рівнями захисту ніч два. Вибачте ще раз, якщо я неправильно говорю назву того чи іншого там бренда. Це зараз не так важливо. Цікаво послухати виправдовування Міноборони. І знову вони що можуть сказати? Що як це було з яйцями по сімнадцять гривень, що це була заказуха журналістів, форму купують на кілограми, це, це інше, а, а життя в нас буремне. Ще раз і ще раз хочу підкреслити, друзі, я ледь встигаю, ледь встигаю в своїх відео розказувати і розповідати, яке жахіття, які крадіжки, яка корупція, що в нас тут бариги просто, якісь воєнні, які торгують військовим спорядженням і так далі. Тобто там дуже довгий список.
Розумієте? Тому дуже дякую всім підписникам, які заходять на мої канали Андрій Федоров «Голоса душі» та Федоров Лев без цензури, на мій Telegram-канал підписуйтесь, Федоров Real News. Ваші коментарі, ваші вподобайки просувають мої відео, вони заставляють алгоритми YouTube це робити. Тому ми наближаємося до відмітки там в двадцять тисяч підписників, і далі в, в мене прямі ефіри, я хочу розмовляти, і стріми з людьми, з воєнними, з нашими волонтерами, з медиками, дуже там цікаві люди, де я буду розповідати те, що не розповідають в Фейгана з Арестовичем, не розповідають ні Швець, ні Пінковський, там, ні інші блогери, інші лідери загальної думки. Друзі, дякую вам, працюю для вас, і то моя є любов до України, до українців. Я дуже хочу наблизити перемогу України в цій повномасштабній війні. І я дуже хочу, щоб ми побудували нову щасливу Україну без крадіжок, без корупції. Слава Збройним силам України, слава нації, слава українському народу. Ми обов'язково переможемо, але якою ціною і за який час, я поки що не знаю. А жахіття, воно продовжується, коли дивиться наші компетентні органи, які повинні, ну, це контролювати якимось чином. Але ж, ви розумієте, їм легше, мабуть, добратися до таких, як я, які говорять правду, і сказати, що ти недоречно, не на часі, що ти, мов, розпалюєш вогонь під час війни. А як мовчати і не говорити про це? Я так не можу. Дуже боляче, дуже сумно. Гарного всім дня, бажаю всім здоров'я і скоріш всім нам до перемоги над російською мразотою.